Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії сьогодні є Ольга Сисоєва, наймолодший депутат міської ради та директор Черкаського палацу молоді. Вітаю вас, Оля.
Вітаю.
Оля, скажіть, будь ласка, ким ви мріяли стати у дитинстві?
В дитинстві я мріяла, мабуть, як і всі дівчатка, стати принцесою якоюсь Барбі і мати багато прихильників, лімузинів. І десь, мабуть, воно так і залишилось. І на сьогодні також мрію стати десь там щось в своєму житті і досягти чогось.
Тобто досягти як принцеса Барбі за спиною чоловіка чи все ж якось професійній діяльності?
Ну, а чому ви вирішили, що принцеса Барбі досягла чогось за спиною чоловіка?
Ну, тому що ви сказали, багато прихильників.
Ні, ну багато прихильників в зв'язку з тим, що я, скажімо так, стану для себе більш, мабуть, скажімо так, я самовдосконалюся, і вони потягнуться до мене, тому що я особистість сильна, а не тому, що я за кимось хочу заховатися.
А скажіть, у такій сильній особистості, а важко з чоловіками знаходити саме стосунки відверті, добрі і ну, любовні стосунки?
Питання таке досить цікаве. <laughs> Я думаю, що особисте життя моє не потребує такого розголосу, так, але скажу, що в будь-якому разі, якщо в мене виникає бажання з кимось поспілкуватися, то особливих труднощів не виникає.
Ну, тобто нема упередженого ставлення до того, що ви сильна така дівчина, депутат, тобто все добре, це не є бар'єром.
Я не думаю, що це є бар'єром, тим паче для тих людей, з якими я спілкуюся постійно.
Оль, а розкажіть, як почалася ваша кар'єра?
Кар'єра.
Політична кар'єра.
Угу. Працювала в університеті, навчалася в університеті, паралельно працювала журналістом і мала досить таку активну громадянську позицію. Постійно спілкувалася і з молоддю, і вдалося створити таку організацію, як Міська студентська рада, очолити її і створити її на основі бази всіх університетів міста. В зв'язку з цим намалювалася така громадянська позиція, яку помітили, так? І в зв'язку з тим, що працювали з партією регіонів і з людьми, які очолюють на сьогодні і очолювали тоді цю партію, Надійшла така пропозиція піти від молоді у депутати за списками Черкаської міської організації партії регіонів.
А що вас підштовхувало от в житті до того, щоб там об'єднати університети, створити організацію, очолити її?
Я б не сказала, що мене щось підштовхувало, завжди хотілося щось робити таке, не сидіти на місці. Містечко в нас таке невелике, і в зв'язку з цим досить важко знайти собі постійно чим зайнятися. Так? А оскільки завжди мала свою думку, завжди вважала, що потрібно щось комусь сказати, довести, показати, то це виливалося в якісь проекти. Ну, я не скажу, що це була якась самоціль, просто досить діяльна така була, тому
Активна життєва позиція привела до того, чим ви зараз займаєтесь.
так.
А скажіть, а як колеги-чоловіки ставляться до вас? Прислухаються чи навпаки?
Ну, звичайно, ставляться позитивно і приємно відмітити наш чоловічий колектив, тому що я одна єдина у фракції партії регіонів у депутатській. В зв'язку з цим, ну, чоловіки дійсно прислухаються, але я завжди намагаюся багато не говорити і говорити по суті, щоб якщо прислухалися, то дійсно по суті.
А доводиться бути, ну, думати як чоловік?
<laughs> Питання таке теж специфічне, тому що, ну, що значить думати як чоловік? Ви маєте на увазі логічно мислити?
Ну, жінки кажуть, що для того, щоб досягти успіху у чоловічій справі і в чоловічому колективі, потрібно мислити як чоловік і зайві емоції прибирати. Тобто, що ви скажете з цього приводу?
Я, знаєте, вважаю взагалі, що по житті будь-які емоції потрібно прибирати частково, тому що емоції, коли ти в родині, в сім'ї, ти маєш собі дозволити і маєш їх переживати, це однозначно. А в будь-якій діяльності, в професійній емоції це ті речі, які заважають, мабуть. Тому що задля того, щоб прийняти, скажімо, достовірне, правильне рішення, варто проаналізувати його і досить з різних сторін підійти, а тому емоції – це те, що нас з однієї сторони, з одного боку захоплює, і зазвичай їх треба відкидати.
А вдається розділяти от, життя, в якому ви повинні бути зібрана, така офіційна, і от просте своє життя, в якому ви, можливо, хочете бути слабкою, тендітною дівчиною?
<laughs> Скажімо так, розділяти в житті і де б я хотіла бути слабкою, не доводиться, тому що в більшості ситуацій я працюю, дійсно багато працюю і як ви кажете, стаю зібраною. От. А коли з друзями розслабляюся, то немає ніяких проблем показати свої емоції, розказати, що я думаю. Тому я думаю, що, скажімо так, на даний момент я не стикалася з такими труднощами.
Скажіть, ви вже більше року директор Палацу молоді. А що ви встигли зробити за цей час?
Ну, на посаді директора я перебуваю десь рік і місяць. За цей час довелося побороти ті труднощі, які виникли на початку заходу, скажімо так, і роботи у Палаці молоді. Ми усунули технічні недоліки, документальні недоліки в веденні господарчої частини. Також наповнили палац дійсно молодими працівниками, залишивши при цьому попередників, які мали бажання залишитись. Працювали з ними, і на сьогодні вони дійсно показують високий рівень. І я думаю, що потрібно сказати спасибі їм, що вони так багато років працюють і не втрачають цієї фішки своєї. Ну і, звичайно, наповнили сам Палац молоді вже більш молодіжними проектами, не забуваючи при цьому і про людей похилого віку, намагаємося якось це все поєднати, ну і вивести його на більш культурний рівень спілкування з жителями Південно-Західного району, тому що акцент йде саме на Південно-Західний район, оскільки там знаходиться Палац молоді.
А які глобальні такі проекти, ну, можливо, найбільші проекти, які ви зробили за той рік і місяць, <laughs> що ви перебуваєте?
Ну, почали ми, мабуть, проєкт з конкурсу сніговиків для дітлахів шкільного віку, і по всім телеканалам прозвучала ця подія. Це такий був відомий факт. Ми зробили парад сніговиків на Черкасах і плануємо його робити. В цьому році, на жаль, не вийшло, тому що погода так трішки підкачала. От, далі в нас були такі літні проекти великі. Ми проводили до Дня міста День велотріалу взагалі і День велосипедного спорту. На День міста у нас була окрема зона, де ми влаштовували. Також ми проводили рок-фестивалі, і рок-візок звучав на території Палацу молоді. Після того таких величних проєктів проводили ми писанку, конкурс писанок, розмальовували страусині яйця, також проводили різноманітні виставки художні для людей шкільного віку. Ну, інші талановита молодь постійно проводимо, постійно у нас проходять конкурси для талановитої молоді по відбору там танцювальні колективи, співочі колективи.
Це така діяльність, яка щомісяця в нас якісь акції, промо-акції, акції на вулиці виходить. Дуже оригінальними і вже традиційними стала в нас акція до 8 березня. На день 8 березня ми жінкам даруємо кульки і квіти. Всім, хто проходить повз Палац молоді, чим викликаємо в них посмішку і святковий комплімент їм даруємо. Всі жінки, от скільки зустрічали, всі вдоволені, і ми з цього радіємо.
А скажіть, за цей час, поки ви є директором і проводите ці акції, там влаштовуєте покращення, скажімо так, для молоді, насичуєте їх життя, чи стало більше людей, які приходять до вас, які, можливо, хочуть з вами співпрацювати чи відвідувати?
Ну, їх, скажімо так, завжди було немало, так? Тому що місто Черкаси для молоді – це такий пласт, де молодь постійно чогось намагається зробити, десь постійно намагається якісь акції провести. Ну, а так як Палац молоді – це точка, в якій можна проводити не лише у літній час, а і у зимовий, то дійсно звертаються і постійно звертаються. Це не лише якісь концерти або акції, це і гуртки, це секції. Так, у нас є секція капоейро, це єдина секція в місті, яка на сьогодні працює, яку ми залучили до Палацу молоді. Так само звертаються, мабуть, і для того, для підтримки, де потрібно. Ну, звичайно, побільшало. Я б не сказала, що їх побільшало через те, що там ми якусь активну, більш активну позицію почали показувати. Позиція в мене завжди була активна. А в зв'язку з тим, що є можливості допомогти в більшій мірі. Тобто, і це мені подобається, що дійсно, коли звертаються люди, то є можливість не лише посприяти їм там фізично або допомогти, так як, скажімо так, побігати ногами і руками попрацювати, а і надати приміщення. І завжди запрошую, завжди відгукуюсь, якщо пропозиції цікаві і адекватні, скажімо так, і реальні до виконання, ми завжди на них реагуємо і раді вітати.
А які основні проблеми були у вас, коли ви прийняли Палац молоді під своє керівництво?
<clears throat> Ну, завжди основною проблемою є вік, так? Тому що ми молоді, і нам завжди багато чого хочеться, і амбіцій багато, а досвіду мало. І дійсно зіткнулася з проблемою керування, скажімо так, і зараз стикаюся, є такі моменти, де бракує досвіду. Але, ну, завжди молодість перекриває це своєю амбіційністю і активністю, тому такі моменти трапляються, але проходять. І досить таки, так як я швидко вчуся, то ніяких таких моментів не було важливих, важких. От. Ну, а спочатку самого ми зіткнулися з такими проблемами після того, як відбулася зміна керівництва. Досить багато було перевірок, ми їх всі пережили, починаючи від внутрішніх перевірок, закінчуючи всіма перевірками вже на рівні міста і області, і відпрацювали, все привели у порядок документацію, тому що дійсно людина працювала 16 років на одному тому самому місці і, можливо, десь не бачила якихось моментів, довелося їх відпрацьовувати. Ну, на сьогодні я, наприклад, пишаюся тим, що намагаємося таки якось це все привести у систему і довелося там закупити нове обладнання, відпрацювати, знову ж таки, зовнішній вигляд палацу, і досить багато ще труднощів з цього приводу, тому що будівля вже старенька, її потрібно теж ремонтувати, рихтувати, і це досить затратно, і наскільки це потрібно місту, знову ж таки, культура на сьогоднішній день бажає кращого.
Вас спонсує лише місто?
Ми намагаємось дійсно не лише містом займатися і працюємо, заробляємо кошти на спецфонд, це і оренда, і надання послуг, але, звичайно, культура, самі розумієте, які вона може надати на сьогодні послуги. І в зв'язку з цим дійсно страждаємо від недостатку цих коштів. Проте, звичайно, є добрі люди, які допомагають, і депутати допомагають, і корпус, і місто. Звичайно, в більшості, де масштабні фінансування, от, наприклад, зараз ми намагаємося відновити систему опалення і електропостачання в палаці, тому що вона навіть не була введена у експлуатацію, ця система, коли будувалася будівля. От протягом 16 років вона взагалі не функціонувала. То, звичайно, в цьому допомагає місто і депутатський корпус, сесія міської ради. Там, де я працюю, намагаюся так само це відобразити.
Скажіть, а які плани у вас на майбутні роки? Можливо, на наступний рік?
Ну, звичайно,
Своєї діяльності я маю на увазі.
планів, як завжди, багато. Так само багато амбіцій і бажань. Проте вважаю, що не варто залишати почати, так? І хочеться показати достойний рівень роботи у Палаці молоді, показати і, скажімо так, залучити ще більше молодих осіб, можливо, не лише на рівні Палацу молоді, на рівні всього міста. Так, і, мабуть, все-таки, знову ж таки, працювати над громадянською позицією молодіжного обличчя міста, тому що на сьогодні вона молодь така різношерстна і важко об'єднати, хоча ми намагаємося це зробити. Мабуть, більше в такому ракурсі.
А от скажіть, ви представник молоді в міській раді, ви кожного дня по своїй роботі зустрічаєте з молоддю, ну, практично кожного дня. От які основні проблеми у молоді сьогодні?
Досить, досить багато проблем. Ну, ми з вами теж молоді, ми знаємо, що таке знайти роботу на сьогодні, ми знаємо, що таке знайти сім'ю і не мати де жити, так? То дійсно проблемами в першу чергу є достойна заробітна плата, це пошук роботи і достойної роботи. І в другу чергу це, звичайно, місце проживання, тому що досить багато молоді не бачить перспективи роботи у місті, не бачить перспективи проживання в цій країні, досить багато виїжджає за кордон. І дійсно це досить важко, таку проблему не лише ми її бачимо, так, але її якось позбутися, це на рівні держави має бути пройдено, і якось цієї проблеми позбутися на сьогодні важко.
А міською радою щось робиться в напрямку подолання цієї проблеми?
Ну, в плані проблеми працевлаштування, звичайно, є такі посади на рівні області, на рівні міста, де молодь залучається відразу після університету, де молоді люди проходять і практику, і стажування, і після того відбирають дійсно тих, які мають бажання працювати. Проте дійсно виникає проблема оплати праці. В зв'язку з цим державна служба і, скажімо так, служба у державних установах і закладах, вона, можливо, навіть і має вакансії, проте мало кого, скажімо, цікавить в зв'язку з недостатньою кількістю коштів, які виділяються на ці питання.
Цікавить.
Якщо говорити з формату бізнесу, то на сьогодні міська рада, ну і, в принципі, депутати підтримують бізнес. І в зв'язку з цим молодь має можливість розвиватися вже самостійно через бізнес-проекти.
Це дуже добре. А скажіть, будь ласка, от чого ви хочете досягти в своїй професійній діяльності?
<clears throat> Успіху! Як, власне кажучи, всі, хто б чогось намагався досягти, вони всі хочуть досягти успіху.
А успіх у вас вкладається в якусь посаду чи, не знаю, зарплатню, чи яким чином можна окреслити успіх у вас?
Я б не характеризувала це певною матеріальною вигодою, тому що, ви знаєте, успіх все одно, якщо ти вже сформувався, все одно якось тебе приводить до того матеріального становища, до якого ти планував дійти. Я би говорила більше про дійсно твою позицію стосовно, знову ж таки, громадян міста, стосовно колег своїх, так. Хотілося б дійти до тієї позиції, коли тебе не лише чують, не лише прислухаються, а і слухають, і поважають. І, звичайно, таким чином я вважаю, що успіх – це в першу чергу, коли ти самодостатній, коли ти можеш сформулювати себе, сформувати себе і показати людям, що от ти такий є, і що дійсно ти чогось досяг своїми силами, своїми порухами, активною позицією і так далі. Тобто,
На даний час ви можете себе назвати самодостатньою людиною?
ну, я ще формуюся, я ще в процесі, я ще молода, у мене ще все попереду, тому, мабуть, я на етапі, на процесі формування.
Повернемось до діяльності Палацу молоді. У неділю буде Масляна. Скажіть, будь ласка, що ви підготували для мешканців Південно-Західного району і взагалі для мешканців нашого міста на це свято?
Дякую за таке питання, тому що дійсно це актуальне питання на сьогодні. І я запрошую городян і запрошую жителів Південно-Західного району на Масляну. Дійсно, ми плануємо велике свято, ми плануємо виставити масляні столи, досить їх багато. Велике дійство там буде не лише пов'язане зі столами. Палац молоді пропонує свою програму виступів і молодих осіб, і заслужених артистів міста. Ми запрошуємо козаків, які так само будуть варити юшку коло Палацу молоді і показувати свої бойові мистецтва. Будуть різноманітні розважальні формати, конкурси. Ну і, звичайно, люди зможуть запалити опудало і відсвяткувати такий весняний день, відсвяткувати останній день перед постом і розважитись, отримати позитивні емоції. Тобто в неділю на першу годину дня всіх чекаємо поблизу Палацу молоді.
Я думаю, всі з залюбком <laughs> прийдуть до Палацу молоді подивитися, як палає Маланка. <laughs> Скажіть, будь ласка, а от, поняття щастя, що ви вкладаєте в це слово?
Щастя, ну, я не знаю, це, мабуть, не слово, це емоції, це коли ти просто щасливий. Це, мабуть, коли в тебе все є, чого б ти хотів, це коли поруч з тобою ті люди, яких би ти хотів бачити. І це, мабуть, той спектр емоцій, яких ти рідко відчуваєш, але вони заставляють тебе посміхатися.
А на даний момент ви вважаєте себе щасливою людиною?
<laughs> Я взагалі вважаю себе щасливою людиною не лише на даний момент, а протягом всього життя. Я вважаю, що я щаслива людина.
Скажіть, а як ваші батьки ставляться до вашої діяльності?
Ну, підтримують, звичайно, в усіх позиціях підтримують, тому що публічність має як позитивні, так і негативні наслідки, і батьки в будь-якому разі бачать в мені, скажімо так, дитину свою, яку потрібно підтримати, підказати, і завжди підставлять плече і пишаються, гордяться мною.
Звичайно. А скажіть, будь ласка, а от ви сказали, негативні наслідки має публічність. А які саме негативні наслідки?
Ну, в більшій мірі це, мабуть, <clears throat> те, що коли ти зустрічаєшся, знову ж таки, з людьми, ти не знаєш, наскільки вони знають про тебе багато інформації і, ну, скажімо так, мають можливість про тебе дізнатися те, чого навіть ти сам про себе не знаєш, так як у нас є такі інтернет і інші ресурси, де можна дізнатися інформацію. От, і в зв'язку з цим не завжди вдається сформулювати свою позицію і показати себе, тому що у людини попередньо вже склалося якесь враження.
Дезінформована людина, ну, так виявляється, через неправдиву інформацію іноді в інтернеті. Так я розумію?
Ну, десь, ну, ви так це все буквально перевели в буквальні такі рамки.
Ну, воно ж таке є. Я зрозуміла. Скажіть, тобто з мрією вашою ми розібралися. В принципі, ви просто хочете бути успішною людиною і саме якоїсь політичної діяльності ви не можете сказати, ким би ви хотіли бути і там, наприклад, стати президентом чи прем'єр-міністром.
Ні, ну, в будь-якому разі є такі думки стати десь там в політиці, піти далі. Проте, знову ж таки, це досить такий фактор, який мінливий, і потрібно до цього відноситись. Я б не сказала, що це моя самоціль. Я відношусь до цього, знову ж таки, мабуть, більш з логічної точки зору і з практичної. Якщо буде можливість, звичайно, буду йти далі.
Скажіть, а такі жіночі цінності, як сім'я, да? А ви плануєте вже там на ближайший час чи поки що кар'єра, а потім вже сім'я?
Ну, насправді, дійсно щаслива та жінка, якій вдасться поєднати і кар'єру, і сім'ю. Тому якихось там планів в мене немає. І сказати, що от зараз в мене буде кар'єра, через місяць сім'я, потім ще, я б не хотіла так планувати своє життя. Я думаю, що особисте життя проходить паралельно і вдало, тому як складеться, так і буде.
Скажіть, Оля, а що б ви хотіли зробити для молоді Черкас?
Планів багато і дійсно хотілося б бачити нашу молодь успішною, продуктивною. Хотілося б бачити її в першу чергу в роботі і не лише по місту. Я б хотіла бачити молодь дійсно у владі, тому що на даний період молодь трішки абстрагована від того, що проходить у місті в плані законодавчому, формуванні якоїсь позиції, але вона в цьому плані розвивається. І дійсно б хотілося бачити цей розвиток, бачити, наскільки молодь вміє вдало і гарно свою позицію показувати, вона дійсно вміє це робити. І хотілося б бачити цю молодь не як фактор маніпулювання, коли вона йде з плакатами, одягає якісь маски і проводить мітинги силові, от як це було нещодавно на площі Соборній, коли дійсно ми бачили, наскільки молодь використовується у таких політичних моментах. А хотілося б бачити її з власною думкою, з власно сформованою цією думкою. Хотілося б слухати цю думку і не спостерігати за тим, як молодь деградує, одягаючи такі косинки і б'ючись обличчями і кулаками, чим завгодно, показуючи свою якусь відразу до чогось, до певного моменту.
А для того, щоб молодь стала свідомою політично, соціально свідомою, що для цього потрібно зробити?
Як на мене, це дійсно рівень розвитку України, в першу чергу, тому що це має відображатися на телебаченні, це має відображатися у позиціях викладачів, має відображатися в позиції вчителя, батьків. Тобто ерудованість виникає на рівні вже батьківства і закладається дитині ще з дитинства. Тому в будь-якому разі це має бути позиція кожної особистості, яка проживає, кожного громадянина міста, а потім вона має передатися вже дитині. То дійсно хотілося б бачити уже сформовану особистість, свою позицію. Я завжди таких вітаю і хочу бачити їх поряд, тому що така позиція дає можливість людині самореалізуватися не лише на рівні міста, а на рівні всього життя, коли сформована молода особа знає, чого вона хоче, і знає, як цього досягти розумовими здібностями, це завжди приємно. Тому, звичайно, хотілося б бачити людей молодих не фізично якимось запрацьованими, а розумово. І я скажу, що більшість з них до цього йде, більшість має такий потенціал і бажання, і проте їх не бачать. І це дійсно важко на сьогодні, і ми хочемо цю позицію зламати і дійти до того, що молодь таки є, в неї є своя думка, вона працює і вона бачить себе в реалізації на горі.
Ну, <laughs> я вам дякую за цю відверту розмову, за такі натхненні побажання нашій молоді і ваші бажання щодо її реалізації. Я нагадую нашим телеглядачам, це була програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії була Ольга Сисоєва, наймолодший депутат міської ради та директор Черкаського міського палацу молоді. Дякую вам.
Дякую.